Тестуємо силіконову форму «Ромашка». Будемо готувати лимонне печиво з інтернет-ресурсу «Кулінарні витівки» з деякими змінами. Перш ніж будемо замішувати тісто, приготуємо цедру. Починаємо готувати тісто на лимонне печиво. Для цього ми беремо лимонну цедру, 2 яйця, цукор, ванільний цукор, трошки солі і трошки куркуми. І починаємо збивати вінчиком. Я додала розм'якшене масло, можна додати розтоплене. І зараз буду додавати борошно з розпушувачем. Сік також вже є в суміші. Борошно додаємо по частинам і добиваємося рівномірності і однакової густини тіста. М'яке еластичне тісто накриваємо плівкою і ставимо в холодильник. Крем залишаємо охолоджуватися на 20-25 хвилин. Для приготування лимонного крему для нашого печива беремо сік лимонний або суміш лимонного соку з водою, цукор, масло, яйце і крохмаль. Додамо також дрібку солі. Всі інгредієнти перемішуємо в сотейнику, крім масла, ставимо на вогонь, доводимо його майже до кипіння, знімаємо з вогню, додаємо масло, перемішуємо і ставимо в холодильник на 20-25 хвилин. Так виглядає маса перед додаванням масла. Перемішуємо до повного розставання масла і об'єднання з сумішшю. Ставимо в холодильник, накривши плівкою. Тісто ділимо на 10 рівних частин. Крем перекладаємо в кондитерський кульок і готуємо суміш для обмакування тіста. Кожну тістову заготовку обмакуємо в суміш цукру і цукрової пудри і кладемо в форму. Форму попередньо кладемо на лист. Робимо заглиблення в кожній заготовці і вкладаємо туди крем. Ставимо на випічку при температурі 180 градусів приблизно на 15 хвилин. Наше печиво випікалося протягом 30 хвилин. Охолоджуємо наші вироби в формі. Перекладаємо за допомогою іншого листа форму на іншу сторону і будемо піднімати, дивитись, що у нас вийшло. Наші вироби повністю готові, легко витягнулися з форми. Як остигнуть, спробуємо.
Ось так виглядають наші вироби в розломі, дуже пухкі і ароматні. Можна присипати печиво цукровою пудрою. Учні Львівського вищого професійного училища харчових технологій працювали з цією формою для приготування булочних виробів з дріжджового тіста. Результат також виявився дуже позитивним. Використання цієї форми урізноманітнює асортимент та якість виробів з різного тіста.